Розпочнемо із собівартості взуття. Собівартість триста гривень однієї пари. Ось така пара взуття чоловіча, сорок другий розмір, обійдеться вам триста гривень, наприклад. Вага такої коробочки тридцять п'ять кілограмів, ціна тринадцять євро за один кілограм. Тут попадається дитяче, жіноче, чоловіче. Розміри тут різноманітні, є і футбольне взуття присутнє. Ось шкіряна моделька від бренду Adidas. Ідеальний стан її. Ще одні чоловічі від бренду Nike, такі кеди. Ще одні в нас тут Nike присутні. Більш менший такий розмір. Так, ще одна моделька кросівочок ось так виглядає. Наступні знову кеди від бренду Adidas. Є такі золоті полосочки. Дитячі Nike. Далі футбольне дитяче взуття у нас тут. Наступне дитячі Adidas малесенькі. Це, мабуть, жіноча пара Adidas. В хорошому стані, по собівартості триста гривень одна моделька з цієї коробки. Від бренду Nike такі чорні на сіточці кросівки. В ідеальному стані теж вони. Дивіться, що тут є. У нас є тут чоловічі, шкіряні. Не знаю, що за бренд, але вони в ідеальному стані. Такі Adidas, більш такі на підвищенні. Так, футбольне, воно нове повністю. Подивіться сюди. Ідеальний стан. Ось такі футзалки. Ще одні від бренду Adidas. Дивіться, яка моделька класна. Далі у нас знову від бренду Nike кросівки. Їх тільки чуть-чуть підчистити, і вони будуть триста гривень по собівартості. Від бренду Nike. Такі кросівочки. Стан хороший. Наступні знову кросівки від бренду Nike. І це все, що ви зрозуміли, по триста гривень йде. Дивіться сюди, які знову Nike у нас. В ідеальному стані. І це орієнтовно сорок четвертий розмір. Дивіться на цю модельку, яка вона класна. Так, далі, далі, далі. Цього я не бачу. Так, тут є маленькі Adidas у нас. Наступна пара взуття ось так вона виглядає. Так, ще одні Nike такі маленькі. Дивіться сюди, тут у нас присутні New Balance. Гарна моделька, колір мені подобається. Жіноча класика. Дивіться, ідеальний стан теж. Ще одні кросівочки. Ось така моделька. Дивіться, знову від бренду Nike такі кеди. І це теж хороший розмір. Не з маленьких. Впало, підняли. Ось такі кросівочки. Йдемо далі. Повністю новенька, тридцять дев'ятого розміру, ось така жіноча пара взуття. тридцять дев'ятий розмір їх. Так, чоловічі, класика.
Дитячі маленькі адідаси. Ще одні адідаси. Від бренду Kappa ось такі кеди чоловічі. І це ходовий розмір дуже великий. Не можу ніяк знайти. Є, знайшов. Ось такі дитячі пума. Орієнтовно десь тридцять п'ятий розмір плюс-мінус. Так, жіночі. Дивіться сюди. Практично нові, в ідеальному стані. Ось такі літнього варіанту, вони дуже-дуже легесенькі. Так, знову у нас чоловічі від бренду Geox. Оригінальна моделька від бренду Geox. І вона теж буде для вас триста гривень по собівартості. Так, жіноче новеньке взуття тридцять шостого розміру. Ось так воно виглядає. Дитячі рібоки, дивіться сюди. Це дитячі рібоки. Просто бомбезні. Знову моделька жіноча, кросівочки на сіточці повністю. Так, дитячі адідаси. Чик. Жіночі кросівочки. Nero Giardini, Італія. Дивіться сюди. Це все взуття, що ви бачите перед собою зараз в коробочці, йде Італія та Німеччина. Тому тут бренди присутні, шкіряні модельки присутні, ексклюзивні моделі теж присутні. Дивіться сюди, яка тут пара. Колмар. Від бренду Колмар шкіряні кеди. Ось такі чоловічі. Ще одні брендові кросівочки. Дивіться. Я тут достаю і достаю ці кросівки. Так, ще одна моделька кедів. Гантер. Шестірка. Ну, десь орієнтовно, я так думаю, тридцять шість тридцять сім розмір. Так, далі. Ще одні чоловічі. Робоче взуття. Треба привести його в порядок. Так, далі. Ось таке дитяче. Класичне маленьке. Так, що у нас далі? Тут присутні жіночі. Дивіться, яка це класна моделька. Тут носики відкриті, все відкрите, каблучок широкий. В ідеальному стані. Вони повністю новенькі. Ще один бренд Puma тут присутні, такі кеди цікаві. Ще один бренд. Дивіться, і це все ви можете купити. І собівартість однієї пари у вас вийде триста гривень. Дивіться, ще одна пара чоловічих кедів. Дитячі адідасики. Класика. Такий невеличкий розмір, десь орієнтовно до сорокового розміру, але вони новесенькі повністю. Так, жіночі, ось такі легенькі, дуже кеди. Макасіни шкіряні. Це у нас кеди від Lacoste за триста гривень. Подивіться сюди на цю модельку. триста гривень по собівартості. Від бренду Nike шкіряна моделька. Тут у нас є. Ще одна класика, теж вони в ідеальному стані шкіряні. Жіноче зручне взуття. Ось така модель. І ще одні кросівки. Теж Made in Italia. Шкіряні. Ось такі жіночі. Що вас цікавить, номер лоту буде в описі.